Привіт, друзі! Польща стикається з серйозними проблемами, які вже досить давно існують, але зараз вони ще більше і більше наростають. Що я маю на увазі сьогодні в цьому відео, обов'язково додивіться до кінця, підпишіться на цей YouTube канал і увімкніть дзвіночок, а також поставте лайк, щоб більше людей про це дізналося. Від початку війни в Україні дуже багато європейських країн стикнулося з проблемою, що чоловіки з України не можуть виїхати, не можуть поїхати на роботу, не можуть повернутися на своє робоче місце і потрібно шукати нових людей на ті місця, які були українцями до того моменту зайняті. Плюс є інфляція в всіх європейських країнах, в Польщі в тому числі, є серйозна інфляція, ціни ростуть, зарплати особливо не ростуть, і з того виникає інша проблема. Людям потрібно працювати більше, щоб заробити ті самі кошти, які були до того моменту. Польща цю проблему відчуває найбільше, тому що вона дуже залежна від робочої сили з України. Я думаю, що це не секрет, я нікому не відкрив очі на це. Це всі усвідомлюють, ті, що там працюють. Багато робочих професій, таких чорних професій, де наші українці працювали і щось таке заробляли для себе, зараз чоловіки поїхати не можуть. Жінками, які виїхали в Польщу, ці посади, ці роботи замінити не можуть. І виникає проблема, що ті люди, які лишилися в Польщі чи в інших країнах, де вони працювали, але переважно говоримо про Польщу, бо це мільйони людей, мають більше роботи, але не мають більших заробітків як таких, тому що ціни на все ростуть, і ті гроші, які вони зараз заробляють, а навіть якщо беруть надгодини, а надгодини пропонуються, бо не вистачає рук, щоб робити, вони не можуть цим перекрити попередні заробітки. І, відповідно, втрачаються заробітки, а працювати треба більше. До прикладу, візьмемо, наприклад, магазини, супермаркети Бєдронка. Я думаю, всім знайомі, всі їх знають, ті, хто в Польщі був, ті точно їх бачили і в них були, бо в них скупляються як поляки, так і іноземці. І в магазині Бєдронка один з найпростіших способів знайти роботу, чи розкладати продукцію, чи сидіти на касі і багато інших посад, які там можна знайти, навіть без знання польської мови. І зараз працівники, ну, скажімо так, протестують проти того, що вони не заробляють більше, хочуть вищу зарплату, хочуть на п'ятсот злотих нетто більшої зарплати, щоб їм підняли, бо вони не стягують, їм не вистачає тих грошей, серйозна інфляція, ціни ростуть, заробітки ті самі, а працювати треба більше, бо не можуть добрати тої кількості людей, яка би мала обслуговувати один, другий, третій, четвертий магазин. Тобто, якщо в магазині має працювати, наприклад, п'ять-десять працівників, то працює три-чотири, а інших не можуть набрати, бо їх немає, ніхто не хоче йти працювати. Профспілки зібралися, звернулися до керівництва Бєдронки, а там налічує дуже багато магазинів і порядка сімдесят тисяч людей працює в, в цілому в Польщі в магазинах Бєдронка. Написали папір, звернулися до керівництва для того, щоб їм підняли зарплату, бо Вони відмовляються працювати, вони не хочуть в тих умовах працювати, вони хочуть більше заробляти, тому що працюють вони також більше, а дозволити, щоб щось купити більше, немає можливості. І надалі ця проблема буде наростати. Це не тільки Бідронка і інші супермаркети, заводи, фабрики, сільське господарство. Обмеження виїзду чоловіків з України, воно б'є так само по європейських країнах, по їх економіці, тому що вони не можуть виїхати, не можуть там працювати і фірми не дозаробляють. І така проблема і далі буде, допоки не буде можливості українцям вільно виїжджати, шукати роботу, працювати і приносити прибуток як для України, так і для інших європейських країн. Що ви взагалі про цю ситуацію думаєте, обов'язково напишіть в коментарях. Не забудьте ставити лайки, а також підписуйтесь, щоб не пропустити нових відео і нової інформації.